Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Давно ми не дивились на саму Україну і дивіться, щось золоте. <laughs> Ну, золочусь, значить, да, на руці, не знаю навіть звідки це. А, давайте подивимось на саму Україну, на передбачення про Україну. А, дивіться, буде Санта Муерта, про ворогів подивимось, коли там прийде а, вже крах. Сьогодні запис роблю а, на потужний день, початок кінця Росії і керівництва а, мракобісами їхніх, да? Кінець керівництва е, мракобісами Росією. Да? І подивимось. Спочатку дивимось на Україну. Спочатку було слово. Слово, так? Спочатку Україна. Що нас чекає? Подивимось на а, всі ключові моменти і підказки від символону. Хоча е, карти Таро Слава Україні, да, дуже потужно і дуже завжди конкретно відповідають. І так, дивимось, чого нам чекати. Чого нам чекати. Так, зараз я налаштую, щоб саме на... Так, там гарно видно. Трішки затемнити, бо відсвічувало. І давайте подивимось, що чекає Україну от в період з дев'ятого травня, бо я пишу а, саме в цей період, і до кінця місяця, які ключові моменти чекати Україні, що відбуватиметься. Я вже не буду по областях дивитися, е, в інтернеті на просторах, да, досить багато різних передбачень, по областях дивимось в цілому. Я думаю, всі почують свої моменти. Можете писати, якщо хочете, наступний перегляд, наступне відео на каналі конкретизувати, можете написати, яку область подивитись саме, чи буде, можливо, десь ще окупація і, ну, неможливо, а є, я знаю це, не пишіть, що, чи я не знаю, що ще є окуповані території, але ми звільняємо, ми суцільно віримо в нашу суцільну і неминучу перемогу, перемогу України, і хай буде так, і так є, і так буде, амінь. А ми дивимось на а, цей період до кінця травня, які події чекають Україну. Захист є потужним в нас в Україні. Які, давайте запитання ми Такими. Які небезпечні моменти, спочатку про погане, да? Які небезпечні моменти для України, в який період і, можливо, які території. Тут карта High Priestess, це Верховна Жриця, говорить, що чогось ми або не знаємо, або є якісь таємниці, про що навіть ще не час, можливо, й говорити. Щось ми дізнаємось. Але ж, ну, трішки давайте привідкриємо завісу, що ми можемо дізнатися. А, щось на рівні можновладців, правителів, щось вирішується. А що це? Можливо, чи це зміна керівництва буде, чи що це вирішується? Так, карта The Fool, обнулення, щось буде, або хтось, да, обнулюватися, якісь енергії, як спочатку. Да? А що це? Це новий керівник, чи це по-новому геть буде вестися військова, військові дії? Що це означає? Керівництво чи це військові дії? Ну, так як а, двійка чаш – це не про зміну керівництва, тобто не старший аркан, тобто не так кардинально, то, е, скоріш за все, по-новому якось будуть, а, будуть вестися ці військові дії, або навіть так, як це кубки, це вже більш лагідні енергії, це вже про якісь домовленості, причому дві сторони. Ви бачите, да? Там добре видно, до речі. Угу. Доводиться перевіряти, бо там відсвічує, я сама не бачу, що там пишеться. Не дарма тут в мене е, такий фонтан, да? Фонтан очищує нашу рідну землю від енергії ворожих, від енергії ворогів. Хай їм грець тим ворогам, хай кануть в літо і взагалі нічого. Очиститься наша земля від ворожих енергій, самих ворогів. І карта ось миру випадає на підтвердження. Це не просто карта, це старший аркан, двадцять перший старший аркан, двадцять один. Я взагалі вважаю цю, це число магічним, двадцять один, як закінчення циклу. Увесь народ підніметься, да? Подивіться, прапори тут не лише України, увесь світ. А, І жінки, і чоловіки, і діти всього світу, всі тут за мир. Всі тут за мир, да. Ось коли увесь народ підійметься всього світу і скаже, що ні війні, ні війні, да, о, саме оце гасло, тоді і настане мир. Тоді скрутять там, як то кажуть, руки за спиною, щоб не могли діяти отим, хто розв'язав війну, отим, хто бажає тої війни. Скрутять руки. Да. Ну, я ж кажу, і це стабільно вже, стабільний. Дивіться, четвірка жезлів. Люди святкують в вишиванках. Ви бачите, да? Не взяла вказівник тут, але тут видно українські символи, вишиванки, квітка, да, така, як калина тут. І видно, що люди святкують перемогу. Люди, українці, взялися за руки і ведуть хоровод миру і добра. Тож це вже ось нас чекає, чи буде до кінця травня і випадає, і випадає. Ну, знову ж таки, це король кубків, це е, коровай, це зустрічаємо воїнів. Ну, таке, як дійсно вже, так. Таке, як дійсно вже до кінця травня якісь енергії перемоги, яких-то воїнів, не яких-то, а воїнів Зе Ес У, вибачте, я про то, чи, чи це всіх уже воїнів наших зустрічаємо, чи це, можливо, з полону. Ану, покажіть. Тут показують, що таке, як уже на рівні навіть управлінців, воєвод наших, да, буде який-то наказ. А що це, про що це тут? Невже це повернення воїнів? Ну так, імператриця, знову ж таки, уособлює е, Україну. Імператриця, да, і воїнів. І про що тут? Восьмірка чаш, про мрії і суцільна якась радість по десятки е, кубків. Давайте, чи це вже будуть підписані мирні угоди, чи буде відвід е, військ, вивід військ уже е, тих росіякських. Буде початок виводу військ. Да, щось буде домовленості. Тут по-любому буде щось, якісь домовленості про що?
Ну, дивіться, важливі рішення будуть вже до кінця травня. От як хочете, побачите, будуть якісь важливі рішення, чи це вже буде підписане, чи це тільки е, будуть вони прийняті, а чи підписані будуть вже важливі рішення. Колесниця, ну там вже не зупинити, там вже будуть а, просуватися, да, королева жезлів. Угу. А ну це вже показують кого? Росію. Ось о. В них зависне все, неможливість діяти. Бачите, і девіл, хто диявола уособлює тут. Да? В них буде неможливість діяти. І що вони? Ну, вони зрозуміють, що вони паж е, мечів — це про те, що їх дії вже потерпіли фіаско. Так, і все, повернення наших. І вища сила втручається. А ну, це про Україну. Да, щось з Кримом вже буде вирішуватися. На нашому боці сама фортуна. Дивіться, подивіться на ці потужні карти. The Tower, ну, але тут не про е, в цій колоді вежа, тут, дивіться, Ластівкине гніздо у Криму, це вежа іменно е, саме цього. В мене аж я, в мене емоції захльостуть в тому сенсі, що е, це потужна карта в хорошому сенсі, що це на, е, на користь України тут будуть важливі рішення і дії. Королева чаш, так, емоційно, але емоційна радість. Радість, тому що колесо фортуни, тому що фортуна повертається до нас <laughs> передом, скажімо так, да. І повертає до нас ті території, які належать історично саме Україні. Хай буде так, пишіть, хай буде так, амінь. Ну і наостанок подивимось, що буде ворогам, і далі ще пораду оракула. Ворогам відплата. Тож, російські мами, не пускайте своїх синів, російські жінки, дружини, не пускайте своїх чоловіків. Не чекайте там чи Жигулів, чи чогось там.
В награду за те, що він загине, вас надурять. Бачите, ви багато чого не знаєте. High Priestess по Верховній Жриці, від вас таємниці. Ну і ми ще не знаємо ще, що про вас. Tower, а тут уже Tower, вежа, ще й перевернута. А ні, перевернута. Ну, Tower, вежа — це е, башня, да, по-вашому. Це не про те, що ви щось там досягнете, хоч тут і сходинки. Це про те, що, хоча дублюються, да, з тими, але ж там ми дивились, що це про Україну. Тут серце. А ну покажіть, що буде. Я думаю, це просто дублюють карти, що Україні а, королева кубків, да, емоційна, але в хорошому сенсі. У нас будуть хороші емоції, а у вас? Добре, давайте про емоції подивимось. У Росії які емоції будуть до кінця травня? Шестірка мечів. Які можуть бути емоції? Ви відчалюєте від берегів України, да? В такому образному значенні. Відчалюєте, покидаєте територію з самими е, нещасними енергіями, які тільки можна придумати. Так, росіяни, давайте ще подивимось, що чекає вас іще до кінця травня. Тут колесниця. Ну, ми вже побачили, що будете уїжджати. Колесниця – це не вперед. З десяткою мечів. Десятка мечів, подивіться поближче, це суцільний крах. І череп, да? Ну, так воно і є. І хай буде так, а по-іншому й не могло бути. Ви хотіли чужих територій заграбастати. Не те, що не вийде, а ще й втратите свої. І хай буде так, амінь. Ну, як я й кажу, королева мечів повергнута, складе е, зброю і не буде нічого натомість. Трійка пентаклів, що ви посіяли, ну, вежа, tower. Руйнування отримаєте, що ви на своїй території отримаєте. Пиячити будуть чоловіки від горя. Будуть прийняті якісь рішення по королю мечів, що варто миритися, а не воювати. Ну, я думаю, що це більш-менш розумне рішення буде.
Те, що ви там награбастали, накрали, да, в Україні, що Росія накрала в Україні. The Fool – повне обнулення. Ну, ви бачите, я не придумую, карти говорять. Повне обнулення, воно не принесе жодної користі вам. Воно обнулиться, піде прахом, і хай буде так. Амінь. Ну і п'ятірка мечів. Будете пожинати кармічні бумеранги. Росія, тримайтеся в тому сенсі, що тримайте бумеранги. От. Не в сенсі, що тримайтеся. Звісно, що я сили не бажаю ворогам. Я бажаю вам отримувати і тримати бумеранги за те, що напали на сусідню країну, за те, що вбивали мирних жителів. А тепер я дивлюся для мирних жителів України і для, ну, всіх жителів України, для українців пораду від оракула Символон. Давайте дивитися. Ті жертви, які були у нас, вийшли на зв'язок боги і наші предки. Вони говорять, ви багатостраждальний народ. Да, навіть вони говорять, ми, ми багатостраждальний народ, але скоро все затихне. Бачите? Жінка в спокої. Навіть, я би сказала, в суцільному спокої. Але надія є на мир, на щастя, на щасливу мирну весну. Дивіться, хоч тут і сніги, але проліски пробиваються, зелена травка, і жінка сидить нарешті в спокої. На грудях у неї хрест. Хрест – це символ страждань. Для... Я не ношу хрест, і це не тому, що я там антихрист чи що. Ну, в мене своє, своє особливе ставлення до віри, до всього. Я вважаю Богом нашу душу. Наша душа – це є Бог. Бог, який має керувати, але душа світла, чиста, не заплямована, не та, що з лівого плеча диявольськими силами, да, керується, а янгольськими.
Оце і є душа. Далі, яке послання від оракулу? Ті, хто грав свої брудні ігри, і за допомогою війни в тому числі. Так, дві карти зразу прийшло. Ну, тут також про обнулення, да? А, хтось отримає нове життя, так? Нове, е, чисте і щасливе життя. І тут знову також чайки, не дивлячись на те, що тут замерзли начебто все, да? Але оці чайки тут про що? Про море, про Крим. Тут говориться з початком нового, бачите, новолуння. До речі, зараз якраз новолуння з дев'ятого, з восьмого, точніше, травня почалось, воно до двадцять третього буде. В нас буде як нове народження, навіть переродження. А у ворогів вони, е, ну, як знаєте, шути, дураки. Хто грав на війні, я ще раз повторюю, на тих військових діях, да? Хто грав, хто намагався маніпулювати людьми, подивіться, тут людина, справжній король, тут підвішений, а шут його тягне, да? Цікаво дуже, до речі. Той обнулиться, не отримає нічого. А в нас, нас, Україну, підсилює, дивіться, жовто-блакитні кольори, да? Підсилюється силами українських родів. Ми начебто нове народження отримуємо. Що чекає Україну в майбутньому? Дивіться, кожен іде зі своїм. Подивіться, тут кольори ось України навіть. Ну, я не знаю, як карти так посилають такі символи. Бачите, жовто-блакитний, а тут червоний, да? Червоний. Хоч тут і зелений, але це як з котомочкою. Нічого не отримує Росія. Там, де вони награбастили, там все обнулиться. Україна отримує. Що Україна отримує? Дивіться. Добробут, мирне життя, так, працю, але в мирі, в злагоді. Будуть люди займатися своїми справами. Дивіться, вище якесь освященство, да? Такі золотаві а, Золотаві такі кольори. І бачите, цінності, справжні цінності, вищий якийсь сан. Тобто Україна підійметься. Ну, подивіться, які а, кольори. Україна під захистом, Україна отримає, дивіться, і колосся пшениці, і врожаї. Все отримає Україна, бо вона того заслужила. Тут така чиста душею жінка, яка отримує всі ці блага. І хай буде так. І вона під захистом, подивіться, оце символ захисту. І священний вогонь горить енергією для життя, для відновлення, для миру і для всього самого найкращого. Пишіть, мої любі, підсилюйте енергіями, словами. Хай буде так. Амінь. Слава Україні! Україна переможе. Так є і так буде. Амінь.